Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвинком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Доброго дня, малята! Сьогодні я розпочала нашу бесіду віршом українського поета. І це не випадково. Щороку навесні ми вшановуємо пам'ять видатного поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. Він став для нас, українців, думкою, піснею, надією, вірою.
Дуже давно в бідній родині, в маленькій старенькій селянській хаті народився хлопчик, якого назвали Тарасиком. Жили вони дуже бідно, батьки багато працювали. У Тарасика було 5 сестричок і 2 братика. Тарасик був дуже допитливим, усім цікавився, любив слухати казки і пісні. Прийде, бувала, мати з роботи, а він до неї горниться, просить казку розповісти, пісню заспівати. А ще він дуже любив природу малювати. Сестра Катерина вчила малого Тарасика буквам, а згодом він сам почав складати вірші. Із маленького хлопчика вирос український народний поет Тарас Григорович Шевченко. Він дуже любив свою батьківщину, народ. У багатьох містах є пам'ятники видатному поету. Він давно помер, але в народі він живе вічно і вічно живуть його вірші.